Поліцейську реформу, нову патрульну службу, а також взаємодію громади та правоохоронних органів обговорили на народному віче у суботу двадцять восьмого листопада. Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук розпочав з проблеми закриття Бориспільського міжрайонного реєстраційно-екзаменаційного відділу ДАІ.
В основоположних документах територіальної реформи прописано, що послуги від населення повинні бути не далі двадцяти кілометрів в радіусі. Якщо з Борисполя до Броварів тридцять кілометрів, то з того самого Сошникова всіх сімдесят кілометрів, щоб поїхати, зробити певні дії в МРЕО.
У зв'язку з цим питання відновлення реформованого МРЕВу у нашому місті буде розглянуто найближчим часом. Далі начальник кадрової служби Бориспільського відділу поліції доповів про те, як всеукраїнська реформа правоохоронних органів відбувається у нашому місті.
Теперь в Бориспольском э, отделе полиции двести одиннадцать человек. Э, Раньше было немножко меньше, раньше было сто девяносто восемь. Э, В линейном э, отделении в данный момент сто сорок четыре. Вместе триста пятьдесят пять человек на куст.
До цих правоохоронців також долучиться патрульна служба після проходження обов'язкових тестів та навчання, орієнтовно у лютому наступного року.
Было подано более четырёх тысяч анкет, заявлений э, от желающих э, продолжать службу, э, начать службу в полиции. Из этих четырёх тысяч, э, четырёх тысяч анкет э, произойдет отбор всего ста восьмидесяти человек, то есть лучшие из лучших. Из них сто останутся служить, э, обслуживать город Борисполь и район, и восемьдесят человек в аэропорт.
Одним з критеріїв набору до нової поліції було вікове обмеження до тридцяти п'яти років. Деякі громадяни з цим не погоджуються.
Демократичні свободи являють собі те, що людина, всі люди перед законом рівні. Наприклад, мені сорок три роки, я гарно стріляю з П М на відмінно. Ну і всі інші ці я б здав би на відмінно, я думаю.
Проте причина такого обмеження, за словами начальника кадрової служби, постає насамперед через пенсійне законодавство.
Раб- Работник, который принят на э, полицию, на работу, по достижению пенсионного возраста э, должен иметь э, право на пенсионное обеспечение. В соответствии с этим, если вы до этого нигде не работали, у вас нет стажа, в тридцать пять лет пройдя на службу, в пятьдесят лет вы не получите пенсионного возраста.
Ігор Цвіленко також наголосив на нормі закону щодо розпізнавальних знаків старої міліції.
До э, тридцать первого декабря две тысячи шестнадцатого года разрешено ношение форменной одежды, знаков различия Министерства внутренних дел, ну, старого образца я имею в виду, формы, печати, штампов, бланков и удостоверений работников милиции. То есть, если вы увидите милиционера, это не значит, что он самозванец.
Детальніше про діяльність майбутньої патрульної служби розповів керівник поліції превентивної дії, тобто направленої на запобігання правопорушень.
Чотири автопатрулі, які будуть знаходитися в місті.
Всі ті самі функції і завдання, які покладені на поліцію, вони будуть в повній мірі виконувати.
За його словами, поліцейські патрулі будуть постійно знаходитися в русі по своїм секторам, що суттєво скоротить час прибуття на виклик, а також підвищить загальний громадський спокій.
Кожен буде відповідати за певний сектор і реагування відповідно. Тобто максимально мінімальний термін прибуття на повідомлення. В будь-якому випадку будь-який громадянин може зупинити патрульний автомобіль, навіть просто із пустякових там питань, задати, отримати відповідь. Якщо потрібна допомога або консультація.
Активно обговорювали тему резонансної сутички між групою підлітків та музикантом Дмитром Футорним. Детальніше про цю ситуацію ви можете дізнатися на сайті телеканалу «Бориспіль». На вічі була присутня частина підлітків та їхні батьки, які висунули зустрічне звинувачення у побитті.
Пишут в соцсетях фашисты, наркоманы, гопники. Почему в прессу вы фотографии выставили? Это не те фотографии.
Угрозы постоянные.
Угрозы. Что, ну почему так?
Что детям, говорит, кулаками с разборками заниматься не будем.
Ничего не выяснили. Почему на, на наших детях поставили ярлыки?
Пока их не трогайте.
Яке ви мали право піднімати першому руку, такий здоровий дядько, на мою дитину? Яке ви мали право? Ви яке мали право пугайте?
Шановні, я, я секунду прошу.
Тихо, тихо, тихо.
Про, про, прошу.
Яке ти мав право на мою дитину піднімати руку?
Так, так, так.
Ти хто такий? Хто ти?
Оксана Футорна, яка також була учасницею інциденту, спростувала ці звинувачення.
В парку і є очевидці. Це ж не тільки відео, розумієте? І доказом в суді, наскільки я розумію, не лише відео є. Є очевидці, є свідки, які бачили, як група підлітків, сім-десять чоловік, е, неадекватно себе вели. Я думаю, що ви, м, е, що ви ж в парку багаття не палите, ні? Не палите. Дерева в парку не ламаєте, в те багаття не кидаєте, не кидаєте. Якщо хочете познайомитися із людиною, то ви до неї не чіпляєтесь, тусанів там не даєте, не даєте. Оце, я вважаю, це є неадекватно. Тут же ми викликаємо поліцію, слухайте, викликаємо поліцію. Оце я стою така, дивлюся, як мій чоловік б'є дитину, викликаю поліцію і си- і стою, чекаю, поки та поліція приїде. Ну ви самі от розумієте. І чекаю, дай беріть мого чоловіка, бо він оце такий весь неадекватний, побив тих підлітків.
За її словами, суть проблеми не лише в фізичному насильстві, а в глобальному ставленні підростаючого покоління до громадського майна.
Один з викладачів у нашій бурсі провів лекцію, е, розмовляв із е, класом. От. І е, найбільше, що мене вразило, що коли е, діти сказали, так і що, палять і ламають, а що воно їхнє? Не треба було їх чіпати, чого ви їх чіпаєте? Хай собі палять і ламають, бо воно ж то не їхнє. Це ж не до футорного додому залізли. Ви розумієте, от яке виховання, я про що кажу? Яке відношення? Воно, а воно моє, воно моє, воно наше.
Міська рада в цьому конфлікті зберігає нейтралітет, проте Микола Корнійчук підтримав думку про низьку відповідальність молоді у користуванні комунальною власністю.
Коли ми прийшли святкувати вранці День міста, тисячоліття, а перед цим я підійшов до пам'ятника Меморіала слави вранці, це ще не було семи ранку, а меморіал слави ззаду описаний Фломастерами чи тими маркерами і побита плитка. То це не приїхали із Баришівки, не приїхали з Києва, а це наша молодь, яка відпочивала біля цього меморіалу слави. Розумієте? І говорять там наркомани. Да які наркомани? Це наші діти. Це наші діти, в яких є батьки. Тому якщо це ламається дерево, то воно наше дерево, ми його висаджуємо. Якщо ламається той пам'ятник, це наш пам'ятник. Якщо б'ються вікна, якщо ламаються ті лавочки на зупинках, це ж наші діти. Як ми з ними боремося? Ми з ними не боремося. Наших дітей ми повинні виховувати і найперше виховувати їх в сім'ї, контролювати їх в сім'ї, контролювати батько і мати повинна.
Висвітлення цієї ситуації має на меті перш за все заклик до того, щоб кожен громадянин для себе виніс правильні висновки як у питанні бережного ставлення до майна загального користування, так і до цивілізованих шляхів вирішення конфліктів. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.